Дух вивів Ісуса в пустелю. Потоп, ми знаємо, Святого Письма тривав 40 днів. Саме стільки Ісус постив. А чи миримось ми з порожнечою вдома, мовчанням, самотністю, в серці, порожніми стінами і посухою любові? Адже сам Дух веде в пустелю, і саме для того, щоб людину спокушував сатана. Святий Дух хотів, щоб Ісуса спокушав злий дух, бо тоді йому служили ангели. Він жив там серед тварин, як Ной, коли зачинився з тваринами в ковчезі. Ми скаржимось на погані стосунки, на те, що навколо нас багато агресивних людей, злих, як пустельні змії, жадібних, як стадо голодної худоби, гордих, як пустельні леви. Ісус жив серед тварин пустелі, але не став здобиччю диких звірів, бо Дух вивів його звідти. Коли ти слухаєшся Духа, ти живеш, як Адам, у раю до гріхопадіння, навіть у порожнечі, в оточенні диких створінь. Важливо лише одне – не шукати гріха. Гріх для людини є нескінченно більшою небезпекою, ніж дикі звірі. Святий отець Піо писав в одному з листів: «Цими днями диявол всіляко знущається наді мною і робить так багато, що, напевно, більше не може. Цей негідник подвоїть свої зусилля на мою шкоду, але я нічого не боюся, окрім того, щоб не образити Бога». Те, що ми є об'єктом нападів злих духів, означає не що інше, як те, що ми близькі до Бога. Чим ближче душа до Бога, тим більшу порожнечу і сильніші напади злих духів вона відчуває. Ісус не вчинив жодного чуда, не виголосив жодної промови, не вимовив жодного благословення, поки не пройшов через випробування пустелею. Ангел-охоронець, побачивши, як отець Піо бореться з демонами, сказав йому: «Ти думаєш, що я був би таким щасливим, якби не бачив тебе там побитим? Я, який у святій любові дуже багато бажаю тобі добра, ще більше радію, коли бачу тебе в такому стані». Ісус допускає ці напади демона, бо його милосердя робить тебе дорогим йому, і Він хоче, щоб ти був подібним до нього в пустельних муках.
Вогняна баня, яку ти переживаєш, дуже потрібна тобі, без неї твоя душа швидко піддалась марнославству. Щоб мати небо всередині себе, іноді потрібно мати пекло навколо себе. Вогонь перетворює все на майже нематеріальний і крихкий попіл. Досвід пустелі приводить людину до покаяння, без якого ми стаємо надто чуттєвими, надто тілесними, надто черствими. Люди, які розпалюють у нас вогонь гніву, необхідні нам. Без них ми не знали б, що насправді ховається в нас, що ми насправді думаємо про себе і чого насправді чекаємо від інших. На початку нашого шляху ми сповнені очікувань, вимог, часом звинувачень до себе та інших. Ми вимагаємо, щоб оточення сприяло нашому егоїзму. Наші перші рефлекси на те, що є важким, трудним, це судити себе та інших. Лише той, хто ще не відкрив у собі зла, погано реагує на зло. Той, хто не пройшов шлях від своїх хибних переконань про себе та інших, не здатен допомогти іншим пройти цей шлях. Попільною середою в церкві розпочався 40-денний період покаяння. Однак слова покаяння або аскетизм, здається, зникли з повсякденного лексикону віруючих. Сьогодні навіть у біблійних перекладах ми зустрічаємо слово «навернення», там, де раніше говорили про покаяння. Очевидно, що йдеться про зміну мови, а може йдеться про щось більше. Перший заклик Ісуса, переданий через Євангелія від Марка, у попередніх перекладах звучав так: «Покайтеся і вірте в Євангеліє». Це був дослівний переклад латинського «пенітеміні». Безсумнівно, слово «каятися» обтяжене середньовічними практиками, часто показуючи викривлене дзеркало справжньої християнської побожності. Тому, мабуть, цілком слушно його замінили на вираз навернення. Адже суть покаяння полягає в внутрішній трансформації ставлення людини до життя, як говорив святий Павло, метаноя, такий внутрішній переворот, переміна всіх цінностей, ставлення до світу, до Бога, до себе самого. Поняття навернення характерне для Біблії. Воно виражається єврейським терміном, що означає, можна перекласти як повернення. Навернення – це поворот у певному напрямку. В якийсь момент свого життя ми зупиняємось і повертаємося назад до Бога.
Лавина зла, започаткована гріхом наших прабатьків і досягнувши кульмінації у потопі, знайшла своє щасливе завершення в заповіті, який Бог уклав з нащадками Ноя і з усім творінням. Дуга веселки стала знаком світу і завіту між Богом і землею, а хрест – знаком завіту між Христом і людиною. Святий Петро у своєму посланні так коментує текст буття і пояснює істину відкуплення. Бо Христос один раз помер за гріхи, праведний за неправедних, щоб привести нас до Бога. Коли за днів Ноя довготерпіння Боже чекало і був збудований ковчег, в якому мало хто врятувався водою, так і тепер, за цим зразком, вона спасає нас у хрещенні, не омиваючи нечистоти плоті, але благаючи Бога про добре сумління через Воскресіння Ісуса Христа. Петро нагадує нам про роль хрещення, яке омиває людину від плями первородного гріха. Це також заохочення до молитви, до постійної турботи про добре сумління. У глибині сумління, навчає церква, людина відкриває для себе закон, який вона не накладає на себе, але якому вона повинна підкорятися, і голос якого, закликаючи її завжди, де це необхідно, любити, чинити добро, уникати зла, звучить у її серці настановою: роби це, уникай того. Совість, внутрішню святиню людини потрібно постійно плекати і формувати, бо саме там приймається остаточне рішення про повернення, навернення, віру в Євангеліє. Євангеліє від Марка ми чуємо сьогодні постійний заклик Ісуса: «Виповнився час, сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Велика покутниця і містичка ХХ століття Марта Робен жила страстями Христовими щоп'ятниці протягом 50 років. Вона не їла, не пила, не спала, харчувалася виключно Євхаристією. Сьогодні церква готує цей процес до винесення її до блаженних, беатифікації. Вона цілком присвятила себе Христу, вона прийняла стигмати у своїй плоті знаки ран Ісусових. Тільки з такої великої аскези могла народитися ця прекрасна її молитва.
Ісусе, нехай моє серце справді буде вівтарем Твоєї любові, а мій язик завжди звіщає Твоє милосердя. Благаю Тебе, освяти всі мої слова, всі мої вчинки, всі мої наміри, всі мої бажання. Будь справжнім скарбом для моєї душі і всього мого єства. Тобі все віддаю і довіряю.